Добрий день, я Романюк Іванна. І дуже хочу подякувати вам, люди, і фонду «Допомагає Укр» у зборі коштів на моє лікування. У дві тисячі дев'ятнадцятому році мені поставили діагноз рак. З тих пір я пройшла важке лікування, втома, біль, але на це все було необхідні кошти. Я дуже вдячна лікарям, але й дуже вдячна вам, люди, вам за вашу допомогу і підтримку. Я читала кожен ваш коментар, який ви мені писали. Я дякую вам за цю підтримку. Дякую за те, що я могла придбати ліки, які мені необхідні. І дуже дякую фонду «Допомагає Укр» за їхню організацію, за їхню допомогу і підтримку. Дякую вам. Зараз я ще лікуюся, адже мої органи, е, постраждали після хімії. Але я дуже вам дякую, що я змогла отримати лікування, яке мені було дуже необхідне. Дякую вам і бережіть себе.